Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». З нами на зв'язку пан Олег Саакян. Будемо говорити про ситуацію на фронті політичному. Моє вітання, пан Олег.
Вітаю також, радий бачити і чути.
Пане Олег, ну давайте почнемо з такої нестабільної ситуації у різних країнах. Там, ну, там із свіжого, що це таке? Це Перу, там якийсь хотіли зробити переворіт, а у Німеччині там взагалі лихоманочка якась, щось там обшуки йдуть, когось заарештували, когось шукають, якась жіночка, російський слід. Що, як думаєте, на тлі цього політика Німеччини? Я так взагалі вважаю, що Німеччина повністю змінила свою політику, але я не знаю, може ще якісь зміни стануться. І якою буде реакція? Слухайте, колись воно ж все ж свої докази воно ж буде мати чи ні? І якась буде реакція від цих країн, які страждають від Російської Федерації, на кшталт, я не знаю, від Іспанії, да, до закінчуючи вже ну, Німеччиною, там, в якій хотіли владу змінити.
А навіщо Росія любить себе називати ведмедем? А навіщо ведмедю намагатися там з алфавітом пригати перед ним, пояснювати, писати йому листи про те, ай-яй-яй, який негідник, як так можна робити, так далі, порушуючи правила. Він все одно не розуміє цього, його вбити треба. І це зрозуміли на Заході.
Так.
І Німеччина навіть це зрозуміла. Тому, починаючи там від Бареля, який виступає, говорить очільникам зовнішньополітичних відомств ЄС, і це публікується публічно, хоча зазвичай це закритого характеру зустрічі.
Угу.
І якраз в публічне поле ця промова не публікувалася, а в цього разу спеціально опублікували після того, як ця закрита зустріч відбулася, де він каже, що все, Європа не має права далі продовжувати делегувати своє благополуччя залежністю з Росії на енергоносіях тощо, а делегувати свою безпеку Сполученим Штатам.
Угу.
Бо якщо б зараз був би там Трамп, ми б бачили б і можемо лише собі уявити, що було б з європейською безпекою.
Угу.
Європа має шукати стійкість всередині себе, спиратися на свої ноги, на свої ресурси і ставати самодостатньою, і ставати геополітичним гравцем. Фактично, окресливши цей периметр завдання того, що епоха змінилася. Слідом за ним виступає Штайнмаєр, федеральний президент, з безпрецедентним зверненням до нації, звернення до нації.
Угу.
З таких випадків можна перелічити буквально на пальцях однієї руки.
Угу. Так.
І говорить про те, що все, епоха закінчилася, Німеччина має бути іншою, буде складно, тяжко тощо, але епоха розслабленого життя залишилася в минулому. І Росія виступила проти. Росія розвалює той світопорядок, який існував, і, відповідно, зараз потрібно реагувати жорстко і потрібно перебудовуватись для того, щоб забезпечити безпеку і благополуччя на майбутнє.
Угу.
А зараз виступає вже Шольц, який чітко чорним по білому говорить, що Росія стала частиною проблеми, Росія розхитує той світ, за який Німеччина трималася з останнього, і тепер Німеччина має стати гарантом безпеки для європейського простору. І цього від неї чекають партнери, і вона має нарощувати свої безпекові м'язи.
Слухайте, Німеччина? Слухайте, Німеччина має стати гарантом європейського простору?
Безпека. Вона має відігравати лідерські безпекові позиції, якщо я не помиляюсь, так було сформульовано паном Шольцом.
Безпеки. Угу.
І мова йде там і про те, що вже зміни до Конституції були внесені, створено спеціальний фонд на 100 мільярдів доларів для переозброєння, те, що Бундесвер має зараз нарощувати свої сили, що Німеччина зробила помилку в тому, що не сприйняла серйозно, що на пострадянських теренах в Росії розвал Радянського Союзу було сприйнято на 180 градусів навпаки.
Угу. Так, пам'ятаю.
Якщо на Заході сприйнято як можливості для демократизації, лібералізації порізати військовий бюджет і направити їх на науку, освіту, соціальну політику тощо, тобто на добробут громадян, то в Росії це сприйнято як геополітичну катастрофу, і він там говорить про те, що які дати, 2007 рік, 2008, Грузія і далі по списку.
Угу.
Тому, зрештою, вже ця ситуація змінилася. І тому зараз, коли знаходять слід Росії в певних таких процесах, то ніхто вже не говорить: ай-яй-яй, Росія, як можна визвати посла, заявити і так далі. Все це протокольно зроблять, але на цьому навіть не акцентують уваги, ну тому що від ведмедя ніхто нічого іншого не чекає і вмовляти його не збираються.
Угу. Зрозуміло.
Будуть бити, приймати черговий пакет санкцій, будуть обмежувати російські можливості на зовнішніх ринках, будуть давити на російський оборонний кластер для того, щоб вони не могли, не мали змоги переозброюватися, доозброюватися і, зрештою, мати доступ до сучасних західних технологій, те, що вони мали навіть 8 років війни, напівприховано тощо.
Угу.
Але, тим не менш, ми бачимо і французькі, і канадські, і інші комплектуючі, і американські в російській зброї.
Так. І американські, і навіть американські, так.
Все це вже відбулася визначна подія, як на мене, в цьому році. Це саміт загальноєвропейської безпеки, на якому було сказано, що європейська безпека без Росії. Все, Росія виведена за скобки європейського простору.
Хм.
Вона не просто загроза для європейської безпеки, але навіть європейська безпека вже розглядається взагалі без Росії як суб'єкта її, зовнішній суб'єкт. Це фактично цивілізаційна віха. Нікому з російських володарів за декілька століть російської історії, порушуючи правила, влаштовуючи геноциди, що тільки вони не робили, але їм не вдалося себе викреслити з західноєвропейського розуміння європейського простору.
Угу.
Все одно ідеї від Лісабона до Владивостока, вони все одно реанімовувалися і існували, і їх ніхто не ставив під сумнів.
Угу.
Да, Росія не така, Росія негідниця тощо, але Росія своя, тут європейська. Все, своє закінчилося. Ні одному правителю це не вдалося, Путіну вдалося. Він таки там поставив крапку. Кордони Європи завершуються лінією фронту з Росією, а в подальшому кордоном, по загальновизнаним світом кордонам Росії і України. Не більше, не менше.
Ну, це перемога. Це перемога, це многоходовочка, це далекобачність і всі інші епітети, які пов'язані з цим.
Ну, Росія купила квиток і пішла пішки.
І пішла пішки ось так.
Причому пішла пішки в всім зрозумілому напрямку, взявши білу простинку в сторону кладовища. Тому що, в принципі, Росія в сьогоднішньому вигляді вже не буде існувати. Це лише питання часу, і лічильник він не просто запущений, він вже летить шаленим темпом. І Росія потрапила в ситуацію, коли на шальках терезів з одного боку Путін, а з іншого боку шовіністичний путінський режим.
Угу.
І Болівар обох не винесе.
Болівара Бог не винес.
Або треба пожертвувати Путіним для того, щоб дати імпульс шовіністичному режиму і його пожорстчити, перевести в ситуацію народної війни, всю цю ситуацію, військова економіка і далі по списку.
Угу.
Але тоді Путіна потрібно в розход пустити. Або, якщо рятувати Путіна, то тільки за рахунок оцієї Росії, путінської Росії. Те, що відбувається зараз.
Так.
Паляться всі стратегічні ресурси, починаючи від там демографічного потенціалу Росії, ну просто цих чмобіків кидають для того, щоб виграти час. Завершуючи дипломатичними, енергетичними, фінансовими, а навіть надбанням Російської імперії у вигляді російської культури, надбанням енергетичним і розвідувальним Радянського Союзу. Висилають російських агентів просто пачками.
Пачками.
Посольства обнуляють і висилають по 70% російських посольств, тому що там навіть до прибиральника і електрика в погонах Російської служби зовнішньої.
ФСО, так. Так.
Відповідно, ця ситуація, вона для Росії, я думаю, що історики російські потім, звісно, будуть довго колупатися в цих часах і давати їм оцінку, тому що вони будуть претендувати на якусь окрему назву в цей період. Але якщо там є в них золота доба, срібна, літературно, то я думаю, що це буде якась, ну, дуже така, вибачте, гівняна історично і державницька пора. Тому що так все розвалити.
Ну, воно таки є. Воно таки є. Оцей чумаданчик їхній Путіна з порожненнями його. І оце весь такий період, розумієте? Що людина.
Всі думали, що то ядерний чемоданчик, а виявилося не зовсім.
А то чемоданчик, так.
Так, а то інший чемоданчик і людина, ну взагалі, от я вже колись з друзями розповідав, розмовляв, от просто людина, яка з собою завжди тягає чемоданчик з какулями, якщо вона при цьому, ну, не хворіє, я знаю, бувають такі випадки. Ну, це про багато що каже. Слухайте, дев'ятий пакет санкцій, такий дев'ятий пакет санкцій чи прийняли, чи буде, я таки не зрозумів. Я ось не знаю, я чекав там якісь атомні санкції. Мені здавалося, там були там чутки стосовно Росатому, там чи що. Що у цьому пакеті, що там. Я знаю, що із важливого, що я виділив, побачив, санкції стосовно Ірану і передачу зброї. Будуть відслідковувати цю історію, і вторинні санкції будуть, як воно буде. Ну, мені хочеться подивитися, чи ефективно воно, чи не ефективно. Бо наразі і тут ми з вами, знаєте, що можемо побачити, як дійсно працює вся ця європейська історія з розкриттям злочинів і відповідальності. Так, от буде тут, якщо передача, ну, вони ще повинні розкрити там, хто як передав і відповідальність понесуть чи не понесуть там ті країни. Що думаєте стосовно 9-го пакету санкцій? Що це перехідний якийсь момент, один з 999?
Ні, <coughs> перепрошую, проривного там нема нічого. Але від того він не є слабким. По-перше, абсолютно вірно, вторинні санкції. Відслідковувані, якщо що, вторинні санкції. Це серйозна штука.
Угу.
І це не тільки про Іран, це і про всіх інших, хто може допомагати Росії. Явно, приховано, різними способами. Тобто Росію беруть і відмічають токсичністю. Раз. Два. Там прізвищ немало.
Угу. Так.
Там більш сотні прізвищ вводиться.
Особисті санкції я там бачив також.
І причому раніше це були зазвичай десятки, а тут там під 200 людей. Це вже серйозний пакет. Ну, тобто навіть якщо говорити про прізвище і подивитися, то прошерстілі непогано по них. Три. Там санкції по 4 каналах російських медіа.
Угу. Пропаганда, пропаганді, так.
Те, про що давно говорили і забували, і декілька пакетів воно не входило, а тут знову повернулися. Тобто нам це говорить ще про одну річ, що ті питання, які, здавалося би, деактуалізовані, вони не були от впряму в публічному дискурсі актуальні, тим не менш, все одно робота велася в кабінетах і так далі, і воно в бумажку все одно в бумагу потрапило з часом. Тобто цей процес став системніший, і він собі має ознаки не тільки політичного прийняття рішення тут і зараз, але певного пропрацювання цього і надолуження втрачених моментів, які тоді в силу політичних обставин, наприклад, неможливо було протягнути.
Угу.
І в продовження цієї тези, те, що там законопачується частина дірок по існуючих санкціях, те, що дуже важливо.
Угу.
Тобто вже відбувається певний аналіз того, що працює, що не працює, які шляхи обходження було знайдено, і відповідно тепер б'ють по цих шляхах. Тут я повертаюся і до теми з вторинними санкціями.
Угу.
Тому, направду, це доволі хороший пакет. Прийнятий, я думаю, що він буде. Політичний консенсус ніби навколо нього є. Те, що в публічний простір він вже з'явився попунктно, лише підтверджує це. Як на мене, все нормально, слава Богу, він відбувається.
Угу.
От 10-й пакет санкцій, цікаво, що там буде тепер, тому що там потрібно буде пожорстчувати, і з точки зору контексту, там потрібно буде робити якийсь більш жорсткий крок, тому що Росія перейшла вже
Так, цікаво, цікаво. До тероризму,
до менш прихованого тероризму, скажімо.
до менш прихованого тероризму, так.
З одного боку, а з іншого боку, цифра 10 красиво. Ну, тобто, так чи інакше, символізм в політиці завжди відіграває роль, і якщо це якийсь ювілейний пакет, то в ньому має бути щось трішечки, хоча б трішечки, але проривне.
Ну, так, є таке.
Бо інакше, а якщо він буде такий самий, як всі минулі, просто еволюційний, то це викличе розчарування.
Угу.
Тому що, ну, завжди є от від ювілейних таких історій в європейській культурі завжди є певне завищене очікування.
Угу. Ну так.
І це буде, звісно, тяготіти.
Угу. Тут я з вами згоден. Ну, будемо чекати. Слухайте, зараз починаються вже балачки стосовно продажу поразки. Продажу Путіном по поразки. І стосовно цього багато вже різних теорій, версій. Одна з яких це от, ну, те, що вони у себе, я так дивлюся, в мас-медіа розкручують, розширення денацифікації. Там вже перелік країн, деякі експерти показують, які можуть бути вражені. Це і Казахстан, це і Киргизія, це і Вірменія, це і Білорусь навіть. Що ви думаєте, переможна війна на тлі ось цієї історії, яка відбувається у нього в Україні, переможна війна, захоче він таке собі зробити, як ви вважаєте? І чи є в нього можливість? Я поки не бачу <laughs> можливості на це.
От це і основне питання. Ті, хто говорить про якусь переможну війну Росії, <clears throat> в мене таке враження, що ми з ними говоримо про різні Росії. Росія, яка втратила більше половини свого танкового потенціалу. Вони зараз вже навіть танкові атаки не проводять, тому що, ну, просто в них реально по техніці немає. Які втратили леву частку свого ракетного потенціалу, вони вже його відстріляли.
О. Пане Олег, от добре, нагадали мені, з вами також поділюся. Я думаю, це новий тренд. Це новий тренд на найближчі тижні буде. Значить, слухайте, така річ. Російська Федерація таємним планом заманює НАТО на війну до себе на територію. І от там, коли НАТО зайде туди, ну спочатку вони обміняються ракетами, ракет у Російській Федерації більше, ну так вони говорять, тут ми переможемо, але коли почнеться там якась наземна возня, ось вони зайдуть сюди, і тут ми їх ап-ап, армати повилазять, кіборги повиходять, і всіх переможемо. Ось таку історію вони можуть роздмухувати, ну, через тиждень або через два, як бажаєте.
А символом того, що наступив переломний момент, має бути спалена Москва. Ну, як завжди.
Так. Так.
Треба не забувати. Спочатку треба відступити за Москву, спалити її нафіг, і тоді можна сказати, що а от тепер от починається гойда.
Все. Так. Гойда. <laughs> Так.
Ні, ну, само собою.
Ну, Білорусь, слухайте, я от більше думаю, мені ж щось вважається, що Білорусь більше під напругою зараз.
Я от якраз про неї хотів сказати. В Європі Росія розповсюджує цю тезу, особливо по півдню Європи, там, де в них більше вплив інформаційний, що нібито Росія поки використовує тільки старе озброєння, вони просто все найкраще ще не задіювали, тому що що там ті України, з України вони от так війну ведуть.
Угу.
А то у них прибережено для того, що по випадку, якщо з НАТО стикнуться і так далі. Я ці тези навіть від певних, ну, достатньо освічених людей, скажімо, з півдня Європи чув.
Угу.
Ну, звісно, ми ж з вами чудово розуміємо, що ми збиваємо українські війська і що в Росії є, чого в Росії нема. Ми, на відміну від них, російську мову знаємо і розуміємо, і можемо відслідковувати навіть посередині самої Росії.
То так.
Тут, до речі, великий плюс України, як би він суперечливо не звучав. Якщо в гібридній інформаційній війні, там, де домінує інформаційна психологічна війна, українцям, використання українцям російської мови було слабкістю по відношенню до російської пропаганди, тому що це давало змогу російській пропаганді заходити в наші тили, фактично працювати на нашій території, як в себе на задньому дворі.
Так.
То з точки зору лінійної гарячої війни, знання нами російської мови і незнання ними української мови – це шалений плюс і інструмент в наших руках.
Так.
Ми їх знаємо і розуміємо набагато краще, ніж вони нас. Зокрема, через те, що ми знаємо російську мову, подекуди навіть краще, ніж самі росіяни. Особливо тих чмобіків, якщо подивитися, коли в полон потрапляють, ну, розумієш, не зрозуміло, з якого боку Росія воює.
Угу.
Вмикаєш звук, і таке враження, що звідси реально знають і російську, і Росію все краще. Але Бог з ним. І в цих умовах, в яких Росія опинилася, і в тому стані, в якому вона є, якусь війну, нехай навіть маленьку, вони не потягнуть.
Угу.
Просто-напросто. А от Білорусь, де вже російські війська є, де є спільне командування, де неочікувано для всіх представився Макей,
Угу. Так, так. Окей.
де до цього проводилися цілий комплекс заходів по мінімізації впливу Лукашенка на військово-політичне командування Білорусі, на естеблішмент, і він в слабкій позиції знаходиться достатньо, хоча ще тримається. І не треба забувати, там фактор Китаю є, за який він як за соломинку тримається доволі серйозно.
Угу.
Чому і по Макею дуже велика кількість питань стосовно його смерті.
Так, так.
І отут от взяти і оголосити таку собі побідоносну побєду, без жодного вистрілу, анексія а-ля Крим тільки тепер по Білорусі.
Угу. Ось, ось, і я про це, так.
Отут, от, звісно, я думаю, що спокуси в Росії є.
Угу.
Інша справа, що наскільки це вдасться також зробити безкровне питання, тому що чи суспільство буде готове на це, Раз.
Так є, це легко продати.
А все
Пане Олег, це от росіянам продавати таке, от дивіться, що там, де навіть Лукашенко змовився з Заходом і відбувалися сепаратні перемови, тому керівництвом Російської Федерації було прийнято рішення, і все.
росіянам так. Але, знаєте, тут є цікавинка. Російському суспільству продати то абсолютно не біда. Хоча там є також певна обставина цікава. Більша частина росіян і так вважають Білорусь своєю.
Да, так. Це цікава також історія.
І продати їм, що Білорусь стала тепер вообще своєю,
Білорусі загрожує небезпека. Але да, ну слухайте, другий раз продавати Білорусь по другому кругу в Російську Федерацію, ну вони куплять. Мені здається, все одно їх там ніхто і питати не буде, але
але не буде відчуття ейфорії.
та ні, до дупи, я вам так, вони її зроблять, пане Олеже, вони зроблять його штучне це відчуття.
Не буде відчуття ейфорії. Отут от цікавинка, що
Ви бачили ту гойду? Там і також не було відчуття ейфорії, слухайте, ніяких, ніхто.
так, воно і не пішло в народ.
М?
Отут прикол в чому, що завдання ж не ці території приєднати, Росія розуміє, що вони є.
А.
А завдання інше, направду. Про якщо брати пропагандистське, то викликати цей, дати нову дозу.
Угу.
А ця доза вже не спрацьовує, тому що вже більш важкі наркотики потрібні. Вже все. Вже ця доза не дає ейфорії, вже серотонінова яма.
Ага.
А якщо говорити про друге завдання, яке не пропагандистське лежить, то його таким чином вирішують. Це прибрати Лукашенка.
М.
Тому що Лукашенка – це потенційний зрадник. Лукашенка персонально знаходиться в виделці. Або він Франко, або він Муссоліні.
То так.
Щоб бути Франко, йому потрібно не ввійти в війну своїми військами білоруськими, йому потрібно потім свідчити, йому потрібно першим зрадити, умовно, в цій ситуації. Ну, не обов'язково зрадити, давайте так, м'якіше скажемо, але свідчити і не стати на сторону Путіна в критичний момент.
Угу.
І тоді, там, можливо, світ закриє очі на те, що він десь в Китаї буде далі відсиджувати свої роки, якісь у нього там і фінанси будуть тощо, а Коленька, можливо, навіть подорожувати по світу зможе.
Угу.
Тому що, ну, Коленька ж не диктатор, на його руках.
Якщо буде живий. Тут, якщо буде живий, тут такі історії вже починаються.
Да. Ну, тут момент того, як росіяни дотягнуться, не дотягнуться раніше.
Угу.
А в випадку росіян Лукашенка вже давно б хотіли би зняти. Просто питання того, що якщо його зняти, то може бути дестабілізація, і це неприємно. Для того, щоб це було сценарій Муссоліні, потрібно або його зняти, або його замазати в війну.
Угу.
Замазати війну його не вдається. Вже скільки ламають, ламають всіляко.
10-й місяць пішов, так.
Да, і він все одно вислизає, все одно не замазується і намагається цього хвоста робити по шматочках. І він також розуміє, що Зараз його скинути вкрай складно, тому що Росії дестабілізація не потрібна. І от в цій ситуації одним з виходів може бути дійсно завершення анексії Білорусі, скажімо.
Угу.
І тоді і вирішується непублічне завдання мінімізації ризиків з боку Білорусі, з боку Лукашенка, а з іншого боку, і пропагандистська оця от спроба, принаймні, цієї ін'єкції. Тому що я думаю, що, звісно, професіонали в Кремлі розуміють чудово, але хто ж їх слухає? Тут же ж інформація подається нагору та, яка потрібна, та, верніше, не яка потрібна, а ту, яку хочуть чути в першому кабінеті.
Ту, яку хочу чути. Так, ту я саме в першому кабінеті. Слухайте,
Якби там подавалася інформація, яка потрібна, яка відповідає дійсності, цієї війни би зараз не було.
ну, бачите, така історія.
Ні в 2014 році, ні зараз повномасштабного вторгнення.
Ну, я нагадую, до речі, на цьому або на наступному, або через тиждень буде ж і ця історія. Будуть розповідати, як вони НАТО затягують до себе, тому це буде план. Це ось ця супербагатоходовочка, то-то. Це ми розуміємо. Слухайте, арешт Фрідмана, олігарха, там навколо також багато конспірології, всілякої почалося навколо цієї події. Фрідмана, тут просто казали, що Фрідман може стати, ну, не стати, не знаю, там, що громадянином України, він народився, я так розумію, колись в Україні, але немає громадянства наразі зараз, чи має українське. І ось тут, да, якраз балачки стосовно що громадянства, що могли йому надати за, я не знаю, ну, за якісь домовленості, там, чи за якусь співпрацю, чи що там, ну, тут не знаю, але так сталося, що заарештували його в Великій Британії, так я розумію, так, в Великій Британії, країна, яка відповідає за закон. Що думаєте, тут це пов'язано? Це, от мені цікаво, це стосовно Великої Британії чи стосовно от олігарха Російської Федерації, який спонсорує тероризм в країні? Мені цікаво ось.
Я думаю, все банальніше, направду. Хоча, наприклад, з приводу громадянства, наскільки відомо, немає українського. Але, знову ж таки, я ж не знаю, що в нього в тумбочці лежить прикроватні чи ні український паспорт. Може, він колись його зберіг.
Ну так.
Там, по-моєму, має місце наступна ситуація, хоча можу помилятися, що були арештовані активи, а потім було знайдено, що відбуваються розрахунки в обходження цих арештів.
Угу. Угу.
І, скоріш за все, спусковим гачком саме стало те, що порушується режим санкційний і режим обмежень, який по відношенню до нього було задіяно. Не знаю, чи санкційний, чи саме обмежень судових.
Угу.
Але це порушення, а для британців все-таки rule of law дуже серйозно. Тобто вони мають певні, звісно, зазори в застосуванні, але вони не стосуються того моменту, коли рішення прийнято. До того можуть бути перемовини, можуть бути компроміси, можуть бути співпраці різні і так далі. Але якщо рішення прийнято, його потрібно дотримуватися. Інакше це дуже негативний прецедент. І в цьому випадку, по-моєму, мало місце обходження, тобто просто хтось вирішив, що він найхитріший звір в лісі, А явно був не в тій ваговій позиції для того, щоб міг собі дозволити хоча б подумати в цьому напрямку, не те, що реалізувати.
Ага.
Реалізувати в Британії такі речі – це занадто було б зухвало.
Мгм.
І зараз просто коліщата по ньому роблять, проходяться, просто процедурно, без всякого і так далі. А політично це буде як показова порка для всіх інших, щоб неповадно було. Тому я не думаю, що тут або там по спонсору тероризму, або як по російському олігарху.
Мгм. Мгм.
А по російському олігарху було попереднє. Зараз це вже фактично просто продовження процедурне через те, що виникли нові претензії вже до того, як відбувається дотримання винесених рішень.
Мгм. Зрозуміло. Так, ну і наостанок поговоримо трохи про репарації. Я не знаю, ну пов'язують ось нафтове ембарго, деякі експерти зараз пов'язують з репараціями. Чому? Бо вони кажуть, що насамперед, ну, такий механізм можна використовувати і після вже того, як війна завершиться, і буде вся ця історія. Ну і вираховувати, от як на кшталт ці кошти з нафти на користь України, на користь того, що Російська Федерація тут наробила. Що думаєте з цього приводу? Чи буде цей механізм задіяний, чи якийсь інший механізм? Бо я так розумію, що на сьогодні ще не прийнято рішення стосовно ось коштів, які заморожені, заарештовані російські десь у Європі, чи в Америці, чи в інших країнах. Що думаєте з цього приводу?
Немає рішення, немає механізму прийнятого. Такий механізм з використанням грошей від нафти, він використовувався вже в історії, є прецедент, зокрема там в Іраку, <clears throat> не тільки застосування, і він може бути задіяний.
Угу.
Інша справа, що я, чесно кажучи, є прихильником трішки іншої історії, і Ілля Пономарьов, по-моєму, озвучував, що Україна просто має отримати доступ не до грошей від продажу, а фактично отримати в розпорядження
До ресурсу?
частину російських ресурсів.
Ага.
Тобто, наприклад, українські компанії разом з західними компаніями мають розробляти родовища газу і нафтові, і газ, нафта звідтиля мають належати Україні, фактично.
М.
І до того моменту, поки не буде покрито по сумі ті втрати, які нанесені Україні. Тобто, якщо це видобуток російський, з нього гроші, то ніхто особливо не буде зацікавлений туди інвестувати нічого. А нам потрібно все-таки на території Росії не знову реваншистський синдром, а нам потрібна на території Росії ті держави і держава утворення тощо, які будуть. Але тим не менш вони потрібні нам безпечними. Нам потрібно мінімізувати загрози. А для цього, умовно, як би там не було, і зараз це не популярно звучить, але план Маршалла буде потрібен не тільки для України, для відновлення, але план Маршалла буде потрібен і для частини територій сьогоднішньої Росії.
Мгм. Мгм.
І якщо Україна би стала би частиною цього плану Маршалла, оператором і отримала би доступ, і тоді би дійсно заводились би інвестиції, технології тощо, тоді б ми могли отримати і більш цивілізований простір там, тому що це сприяло би модернізації Росії, відходження їх від цих архаїчних цінностей і уявлень про світ. Тому що багато в чому те, з чим ми маємо справу, це є продукт того, що Росія глибоко деградована країна, І технологічно, і соціально. Але з іншого боку, ми би отримали би змогу отримати ці ресурси в рахунок фактично репарації, контрибуції, які по відношенню до України Росія матиме виплачувати.
Тут я з вами абсолютно згоден. Ну, подивимось, побачимо, як воно буде. Дякую вам, пане Олег, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
Навзаєм.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій. Супер, було, справились. Дякую вам велике. Гарного дня.
Навзаєм. Також на все добре.
І вам навзаєм.